Спальню, ванну кімнату і буду йти на вулицю замітати
Баню, ванну кімнату.
Замітати територію, мити вікна з вулиці. Є ще робота на сьогодні.
А тобі Жанна буде допомагати, да, виходить? Бо іначе ти ж зовсім там розпластаєшся, ти ж у нас дуже, я теж термоядерна, ну це ж невозможно все.
Тендітна.
Підожди, за 10 днів оце, оце за 10 днів, скільки вона оце так запустила територію і все остальне.
Анаді. Да.
Ну, будинок я не можу сестру пускати, бо тут камери, але з вулиці вікна буде допомагати мити.
Та ти
Я всередину не можу запускати.
Мене без слов. Олен, тобі треба трішки, треба їй трішки дати, поставити в рамки, і щоб вона тобі гроші платила, а
Всередину не можу запускати.
Ага, Вона жадіна.
іначе хай засирається. Ти ж тепер отдельно живеш, не на території, ні?
О, дякую, Любочка, трояндочку Олени.
Ти ж отдельно тепер?
На територію в неї. На території, на території.
Так, підожди, тобі ж зняли житло, вроді би, чи ні? Не зняли хіба?
Ні.
Ти ж така.
Так то ж так то ж для відпустки було, то ж не на постійно.
Для відпустки.
А я думала, може, получилося хоч окремо не на її території, щоб від неї не залежало.
Ні, та яке окремо? Яке окремо? То на морі, красуня. То було на морі відпустку.
А, то ти на морі. А було шикарно, мені понравилося.
Да.
Оселя, ага.
Ти так прямо.
Звісно, шикарно.
Ну,
Де вона там є?
о, Олен.
Моя ти хорошенька. Ну ти ж себе так не запускай, бо вона все одно, скільки ти.
Я, да. Я злякалася.